Росія могла купувати в американських компаній супутникові знімки об'єктів в Україні, потім завдавати по цих об'єктах ракетних ударів. Про це Суспільному розповів очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Ну а ми далі обговоримо детальніше цю і не тільки тему з представником головного управління розвідки Андрієм Юсовим. Пане Андрію, вітаємо вас, слава Україні!
Добрий день.
Героям слава, вітаю.
Пане Андрію, а є, що свідчить про те, що дійсно росіяни можуть купувати в приватних компаній ці комерційні знімки і далі завдавати ударів? Можливо, є якісь факти конкретні, якщо, звісно, про них можна говорити?
Так, є конкретна інформація, наразі ми не будемо її оприлюднювати. Звичайно, ворог не залишає спроб в різноманітний спосіб компенсувати брак інформації, яку може отримувати через, зокрема, космічну розвідку, також інші сучасні засоби, які дозволяють отримувати більше інформації. Тому агентурні мережі працюють, підставні фірми працюють, які намагаються купувати в більшості випадків часто інформацію подвійного призначення, начебто в абсолютно не військових цілях. І у ворога для цього працюють великі ресурси задіяні, і це потребує серйозного реагування і з боку України, і, звичайно, з боку наших партнерів, і така робота ведеться.
А як ми можемо завадити, от, щоб, від, щоб не відбувались, як ми можемо завадити цьому процесу, щоб не відбувався продаж таких знімків і потім з їхньою допомогою не, не завдавали ударів і не коригували їх?
Перепрошую. Ну, власне, робота ведеться, це і, звичайно, і посилення санкційної політики, а також постійний обмін інформацією з нашими партнерами, і він відбувається, тому що дуже часто обхід санкцій відбувається в нестандартні способи, про які не завжди можна було би здогадатися навіть тим фірмам, які їх задіють в цих справах. Тому це постійна робота. В Україні працює відповідна комісія з санкційної політики, і Офіс президента над цим надзвичайно активно працює. Робота ведеться, але це робота, яку не можна виконати і забути. Це постійний контроль, постійний моніторинг, постійне вдосконалення.
Пане Андрію, можливо, це питання більше до контррозвідки, але все ж таки от зараз росіяни, ми бачимо, продовжують збирати інформацію, яка б допомагала їм коригувати удари. Зараз, от станом на весну дві тисячі двадцять четвертого року, які у них засоби є найбільш доступними для них, да? Щось, може, зникло завдяки роботи українських спецслужб і інших підрозділів, в тому числі військових, а щось, можливо, з'явилося. От що ви можете про це розказати?
Так, звичайно, це насамперед питання роботи контррозвідки, але це питання спільної взаємодії сектору безпеки і оборони, розвідспільноти і спецслужб. І ми бачимо велику частину публічної інформації, як викриваються різного рівня інформатори, коригувальники, люди, які з різних мотивів були задіяні в тому, щоб допомагати ворогу. Так, ворог намагається застосовувати все нові і нові методи і канали комунікації. Певні соцмережі, певні цифрові платформи, сервіси залишаються актуальними каналами комунікації, через які йде вихід на наших громадян, збір даних, передача даних. І якщо говорити про такі широко розповсюджені, то так, платформа Telegram ворогом активно використовується не тільки для поширення фейків і різноманітних наративів російської пропаганди, але й для збору даних і такої інформації. Паралельно із тим, що в Телеграмі працює величезна кількість патріотичної спільноти і людей, які ведуть активну боротьбу в медіа напрямку з ворогом також.
Угу. Пане Андрію, хочемо ще з вами зачепити тему щодо то ситуації на тимчасово окупованій території України. Десь приблизно півроку назад ми говорили з тоді ще мером Мелітополя Іваном Федоровим щодо будівництва залізниці в Крим по півдню, по окупованому півдню України. Скажіть, будь ласка, а от зараз на якому етапі ця робота? Ну, можливо, ви відстежуєте, і які є загрози, що цю залізницю почнуть активніше використовувати для постачання озброєння, зокрема, окупантам в Кримі на український південь? Що відомо про це?
Це серйозний виклик, серйозна загроза, відповідно, для українських сил безпеки і оборони. Це серйозна і значима ціль. Є плани, плани не завжди відповідають дійсності, і в російському випадку так, звичайно, так само. В цілому російська армія продовжує використовувати саме залізницю як основний елемент логістики постачання своїх сил і окупаційного корпусу. Те, що відбувається з так званим Кримським мостом, їх не задовольняє, він сьогодні не працює в повному обсязі, і навіть якби працював в повному обсязі, не може забезпечити потреби угруповання. Тому пробують посилити залізничне сполучення. Ну, відповідно, цим методом іде, цим планом іде протидія.
Тобто є шанси, що цю залізницю не вдасться їм добудувати?
Це завдання і питання, якщо або не вдасться, або не вдасться в терміни, і ну, якщо все ж таки вдасться, то як довго і як ефективно вона зможе працювати.
Пане Андрію, от ми тут порахували, що двадцять четвертого березня буде два місяці з моменту падіння Іл сімдесят шість в Білгородській області. Що вдалося, можливо, дізнатися за цей час про обставини ці, цього інциденту і про долю наших військовополонених, які, за свідченнями російських пропагандистів, нібито були на борту?
Так, на початку це були свідчення лише російських пропагандистів, пізніше вже і е, офіційні представники держави-агресора е, також озвучили цю інформацію, оскільки не відбулось, не, не розпочалось міжнародне розслідування, яке пропонувала і ініціювала Україна, Росія заблокувала це. Розслідування триває нашими силами. Говорити про якісь нові обставини і ситуацію наразі ми не можемо, так само враховуючи чутливість цієї теми.
Угу.
Ми неодноразово чули заяви російських посадовців про готовність начебто передати тіла загиблих захисників. Коли це відбудеться, коли відбудуться всі експертизи, якщо це відбудеться, ми зможемо відповідно це офіційно прокомунікувати.
Угу.
З родинами полонених координаційний штаб знаходиться в постійному зв'язку, і ми всі робимо все можливе для того, щоб з'ясувати правду, і люди знали цю правду.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що прокоментували нам такий спектр тем.
Дякуємо дуже.
Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.